Вова, позивний «Ракета», 31 рік. До повномасштабної війни я був професійним спортсменом, займався професійно ралі, виступав в чемпіонаті світу, в чемпіонаті Європи, майстер спорту України, член збірної України, абсолютний чемпіон України 2013 року, в 2012 році в класі став чемпіоном України серед моноприводних автомобілів. Також займали призові місця на етапах чемпіонату світу. Наразі маю серед других водіїв маю найбільшу кількість стартів, це 35 стартів в чемпіонаті світу. Здебільшого спортом. Активна кар'єра почалася в 2010 році і до початку повномасштабного вторгнення так само мали плани на 2022 рік. Мали проїхати серію етапу чемпіонату Європи, нова машина, все було дуже-дуже цікаво, інтригуюче, але, на жаль, не склалось. Я був поза межами Одеси, я був в Броварах. О 4 ранку, коли почалися прильоти, я прокинувся, подивився у вікно, бачив початок і зрозумів, що потрібно швиденько їхати до сім'ї. От. І майже одразу, я ще до початку повномасштабки, коли оці всі там були слухи о том, що буде війна, о том, що нападуть на нас, я вже для себе прийняв рішення, що я піду у військо. Просто не знав, яким чином це буде відбуватися. І от приїхавши в Одесу, забравши сім'ю з міста, ми там були на дачі з сім'єю, і я вже почав активно шукати місце, куди я піду і де я буду боронити країну. На жаль, з першого разу, <laughs> звісно, не вийшло, тому що були дуже великі черги і в воєнкоматах. І в якийсь момент мені подзвонив знайомий, каже, тут в територіальну оборону набирають, давай приходь. Я прийшов, записався, от, і одразу став до лав Збройних сил. Воюю здебільшого вже більше року на Херсонському напрямку. Також ми обороняли кордони нашої країни зі сторони Придністров'я, коли була там велика вірогідність нападу з тої сторони. Але з лютого 23-го року тут на Херсонському напрямку і майже безвилазно. Займаюся від початку. Я був у взводі матеріально-технічного забезпечення, потім провів майже рік у розвідці. Після розвідки перейшов у роту зв'язку. Чесно кажучи, думав, ну, типа, що таке зв'язок, на що він потрібен. Було мало розуміння, бо хотілося бути якимось рексом, там щось, там та-та-та, бах-бах. Ну, от, і думав, що Просто пересидю якийсь час у зв'язку і потім там двинусь кудись далі. Але як потім опинилося, що зв'язок заходить перший і виходить останній, оскільки зараз, коли йдуть штурмові дії на лівобережжі, ми займаємося передовими командними пунктами, ми займаємося зв'язком на них. Тобто всі хлопці, які мають зв'язок там, все проходить через нас. Ми для цього лазимо на всілякі споруди, робимо різні дуже цікаві речі. На жаль, про все я не можу розповідати, оскільки це важлива частина. От, і зараз так само, коли потрібно, я виїжджаю водієм на будь-яку задачу, когось забрати, когось завести, десь щось залізти, десь щось зробити. Не цураюся роботи зовсім, берусь майже за все, за що скажу.
За останній тиждень наш ворог почав застосовувати нову тактику, скидаючи різні міни по типу «Ліпісток» або ПОМ-2 на дорогу, що зараз унеможливлює ротації наших спостережних постів і хлопців взагалі неможливо забрати. Колективним розумом дійшли до того, що ми зробили такий саморобний трал, за допомогою якого ми розміновуємо дорогу і зараз маємо можливість забрати хлопців для ротації.
Есть
Хорошо, мы на колесах еще.
Дивлюсь там на мужичків, на чоловічків такі великі, в мене там трошки більше, ніж 1,5 метра росту. Дивлюсь на дядю двохметрового і хочеться спитати: друже, де там яйки твої, що ти загубив чи що? Дуже парадоксально для мене це те, що здебільшого чоловіки люблять там Стетхема дивитись якісь там неудержимі, там де там бої, бойовики, там та же там 300 спартанців. Да? От, чуваки, зараз є реальний шанс стати тим самим Стетхемом, тим самим спартанцем, прийти і показати свої м'язи, свою силу і допомогти своїй країні. Тому долучайтесь до лав Збройних сил.